Дорогі друзі, хочу з вами поділитися таким досвідом. Може, кому буде потрібно. Що може сідати акумулятор в машині? Одна із таких причин. Буває в генераторі перегорівше реле. То реле знаходиться під тою кришкою. Реле зарядки, що на генераторі. Як його перевірити на машині, би не знімати його з машини? Як я перевіряв? Берете, відкидаєте клему з акумулятора для того, коли будете ту відкручувати дрота, такий грубий йде, би на корпус не торкнуло. Берете, відкручуєте, знімаєте клему, відкручуєте того грубого дрота. Я того для показу патрубок взяв, як то робити. Тої фішки не знімаєте. Тут під'єднуєте, я під'єднав лампочку, ось таку маленьку. В ніякому випадку більшу, таку маленьку лампочку. Під'єднуєте лампочку з патроном сюди одного дрота, одного дрота на той грубий дріт, що ви відкрутили звідси. Але дивіться, щоб на корпус не торкнуло. Тоді, ну, щоб на корпус якоюсь клейонкою чи ізолентою замотати, щоб той грубий дріт не торкнувся, бо воно буде щось десь криво горіло. Того дрота не від'єднуєте. Накидаєте клему, двері мають відкривати, закривати, все має працювати. І буде світити зразу та лампочка. Включили замок запалювання, лампочка буде горіти. Виключили, вона має загаснути. Якщо та лампочка не загасла, ще з минут 5 почекали, якщо та лампочка не загасла, то на 95%, що винуватий, може і на 100%, що в цьому винуватий, що акумулятор садить на генераторі, йде воно в комплекті разом зі щітками, реле-регулятор. Реле-регулятор зарядки. В моєму випадку теж так, в тому генераторі так і є. Я просто другого поставив. Реле-регулятор, ці дроти не вимикають напруги на того дрота. Бо тут постійно є напруга, Але там ті дроти, ну, вони то вимикають, але само реле не вимикається. І йде маленька нагрузка. За ніч вам акумулятор сідає. Можуть бути інші причини, може бути акумулятор старий, може бути магнітофон садити, часто буває. Китайські магнітофони садять акумулятор. Але буває от і така у нас причина. О, я так під'єднав для показу, бо немає такого дрота. То грубого дрота знімаєте звідси в сторону. То під'єднуєте дріт від лампочки послідовно, таку маленьку слабеньку лампочку габаритну, і на того грубого дрота. Ну, він такий з вушком іде, той, що був прикручений. Сюди. І лампочка. Включили замок запалювання. Лампочка має ще засвітити. Виключили, вона має, ну, в деяких машинах через пару минут, чи зразу, я точно не скажу вам, бо то по-різному воно буває. Якщо та лампочка, замок запалювання виключений, але клема накинена, все як має бути, і за яких 5 минут та лампочка не загасла, значить, причина генератора в реле. Бідурно не знімати генератора, бо не в всіх машинах їх так просто зняти. Дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. Кому воно корисне, підписуйтесь, може, ще щось буде, якесь відео виложу, буде мені інтересніше виложувати. Дякую.